Кицюня, кицюня, така товстенька. Добрий день, це Україна, Одеса. Природа не знає, що зараз вже, вже жовтень. Вже листя падає, ще не листопад, але жовтень, але щось все зелененьке, тому що дуже тепленько в нас. Курточки ми вже повдягали, але все одно дуже тепло. Це ми йдемо на Дерибасівську. Давай, майорій, прапорець, вітерець, давай, давай. Розправляй крила нашому прапорцю. Молодець. Молодець.
Це вже Дерибасівська. Ця дамочка вже спілкується українською. Вона все намагалась російською що сказати. Бачите, квіти ще є. Дванадцятий стілець ще є. Стілець. Там, де були діаманти. Давай, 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 давай. Вітерець, давай, давай. Вот так, вот так. Хлопчик танцює. Маленький. Це вже Дерибасівська. Тут же листячко трошки руде, трошки вже осипалося. Це солодкі емоції зі Львова. Дякуємо. Смачні дуже. Оце Дерибасівська. Бачите? Прекрасно, як завжди. О, дівчатки одягнені так, як погода зараз. У одній футболочці. Це так і є.
Одесситов, место запрошуємо на экскурсию прямо сейчас.
О,
Ребята, поехали к нам. Приглашаем. Подходим на экскурсию. Обзорная экскурсия по Одессе. Всіх запрошуємо. Отправляемся на экскурсию. Всіх запрошуємо прямо сейчас. Экскурсия по городу.
молодець.
Приглашаем всех. Одесситов и место запрошуємо на экскурсию.
Отако. Навіть вітерка нема. Щось вона не йде до мене. Вона запрошує вже на екскурсію, вже українською. Молодець, вже привчилася. Бо була боротьба. О, Вітерець, давай. Давай, давай. Давай. Давай, малий. Отако. Давай, малий, давай. Що ти заплутав наш прапорець? Давай, давай. О, дивіться, щось полетіло. Скоро. Це чайка. Оце що? Так. <laughs> Якийсь кацапський вітер. З кацапії. Коли я знімаю, він заплутає наш прапорець. Це кінець Дерибасівської, там буде вже Садова. А це, це туди. Далі буде міський сад. Може, там зараз сьогодні щось буде цікаве, може ні.